Доброго ранку. Доброго ранку, Мурчику. Сьогодні у нас грамота. Будеш мені допомагати? Так. А скажи, яка зараз пора року? Звісно ж, осінь. Осінь, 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 ти ласкава казка. Здравствуй, диво осінь, буду я співать. <laughs> Ну, скажи, Мурчику, чи зрозумів ти, що я сказала? Так. А чому? Ну, тому що я уважно слухав, а ви говорили зрозумілі слова. А як ти гадаєш, слова можна потримати у руках, відчути на дотик чи на смак? <laughs> Звісно ж, ні. А почути? Так. А ще послухати, прочитати. А як ти гадаєш, чи всі слова однакові? Ні, слова різні. Вони звучать по-різному, мають різний зміст. Є слова, ми це вже знаємо, що називають предмети. Дивись, Мурчику, уважно на картинки та назви ці предмети. Добре.
М'яч, машина, пташка.
Є слова, ну, що є ознаками предмета. Я називатиму слова ознаки, а ти, Мурчик, відгадуй. Добре? Так. Про які предмети йдеться? Жовтий, кислий, корисний. Я знаю, це лимон. Молодець. Солодка, смачна, шоколадна.
Цукерка.
Молодець. Біле, коров'яче, рідке.
Молочко.
Тепер я показую предмет, а ти називай його ознаки. Добре.
Яблуко. Червоне, смачне, соковите. Сукня. Святкова, дівоча, легка, жовта. Банан. Жовтий, солодкий, м'який. Повітряна кулька. Легка, гумова, червона, повітряна. Ну і розумничок, молодець, Мурчику.
А ще є слова, що називають дію предмету. Ну і відповідають, звісно ж, на запитання, що робить. Спробуй, Мурчику, за словами діями відгадати слово. Добре. Їде, везе, газує, сигналить.
А, це автівка.
Так. Любить, гладить, пестить, доглядає.
А, це моя матуся.
Це матуся. Росте, квітне, пахне.
А, квітка.
А ось подивися на світлини і скажи, що ж роблять люди? Добре.
А, я знаю, люди відпочивають, засмагають та купаються. Молодець.
Наостанок цікава гра, яка називається «Скажи навпаки».
Я готовий.
Веселий,
сумний,
м'який,
твердий,
високий,
низенький, низький,
широкий,
вузький,
маленький,
великий.
Ну, добре. Дітки, як ви гадаєте, Мурчик впорався?
Я гадаю, я впорався.
Я гадаю, що і діти теж погодяться зі мною та з тобою. Цікаво було?
Так.
Прийдеш ще?
Так.
Будеш мені допомагати?
Так.